Морда, мордочка, лице, чом скосопиздило тебе? Попередники, попередники поставили діагноз, треба міняти плату морди. Поки що я з ними згідний, але ні вони, ні я не маємо цієї плати. Тому треба попробувати зрозуміти взаємозв'язки, що, куди, як, на що і чому воно згоріло. Отже, після навантаження по ді сі входу виявилася проблема. Конектор запаралелений з двома ікс ті, то є тридцять, по-моєму, ікс ті тридцять. Один з них іде ген-ген кудись, напевно, на роутер або щось тому подібне. Другий був безпосередньо включений круглий. Тобто нам треба зрозуміти, хто заживлює ді сі ді сі і який воно зв'язок має з невключенням інвертора. Тут є три, напевно, перетворювачі, чотири навіть такої більшої потужності. Треба зрозуміти, хто куди за що відповідає. Ось тут вхід батареї. Видзвонюю, куди, на який перетворювач іде дванадцятивольтовий ді сі кабель, і будемо пробувати знайти зв'язок. Ускладнюється то тим, що під дисплеєм є дофіга перетворювачів. А дисплей знімати мені би не хотілося. Крім того, треба перевірити по лінії ей сі, чому навіть нема спроби і індикації. Ну і згадати, що це за е шість, бо я читав, шукав, але вже не пам'ятаю. Що ж, давайте відділяти мух від котлет. Інструкції на ту станцію нема ніде від слова зовсім. Кнопки фізично працюють, ді сі включення індикація є, ей сі індикації включення нема. Помилка шоста ніде не описана, нікому не знайома. Фізично кнопка ей сі, звичайно, працює. Проблема появилася після навантаження виходу дванадцять вольт прикурювача. Хоча він вмикається, за словами власника, дванадцять вольт немає. Тобто включення ді сі є, але вихід не працює, за словами власника. Три перетворювача, які ніякого зв'язку не мають з ді сі дванадцять вольт. Запобіжник, той такий прапорець під дисплеєм величезний, цілий, і це є вхід живлення від батареї. Звідси можна зробити висновок, що незадіяні перетворювачі – це тільки то, що тут є ю ес бі Type-C і тому подібне. Три конектора в нас є, ззовні круглий, на прикурювач і десь пішло далі на батарею чи на інвертор. На батарею не можуть по напрузі, значить по інвертору. І я не знайшов, щоби плюс живлення дванадцять силового йшов куди-небудь на морду. Тобто ми повертаємося до інвертора. Чому в нас по факту немає дванадцяти вольт, котрі все ж таки йдуть з інвертора, і немає включення інвертора на двісті двадцять вольт. І це, до речі, зацепка, тому що знову ж таки вертаємося від морди до інвертора. Отже, інвертор.
Привіт-привіт. Приходить з морди дванадцять вольт на цей роз'єм. Тут ми маємо батабейку сороковісьмивольтову і ще дванадцять вольт, але ікс ті шістдесят. Ці дванадцять вольт йдуть через релюшку і на перетворювачі. На перетворювачі, що були ось тут і є сонячні, що були з тріщинами. І я собі вангую, бо поки що не впевнений, що це є вхід сонця. Тільки не зрозуміло, чому дванадцять вольт. А може це і є дванадцятивольтова панель, підключається сюди тільки. Треба буде глянути. І через реле, власне, коли міряється, що по сонцю норма, воно вмикається, а це йде силовий вихід дванадцять вольт. І от два транзистора тут, два тут. Так виглядає, що цей вихідний, тобто він з сорока восьми робить дванадцять, а цей є ді сі ді сі повишайкою, котра від входу сонячного чи зовнішнього джерела дванадцять робить сорок вісім вольт на зарядку. Транзистори ці повторно перевірив цілі, драйвера не виглядають пробитими, обв'язка ціла, коротких ніде нема. Тому ой, силова частина того діла справна, я знов не маю зацепки. Але звалу нема, буду вмикати і буду дивитися, як керується, чи керується. Тобто, чи появляється силове дванадцять вольт при включенні ді сі, чи приходить як і кудою сигнал включення ей сі. Комунікації інвертора відбуваються, якщо я правильно розумію, через ось цей маленький конектор. Але то не точно, бо може він якийсь не був підключений. Зараз будемо підключати назад і дивитися. Та, так виглядає, що той маленький не був задіяний. Тоді комунікація получається через трьохпіновий роз'єм. Ось тутечки він є. Та, без сумніву, трьохпіновий роз'єм. І напряму комунікація з проца. Це, очевидно, земля і дві лінії шини даних, напевно, кан або щось подібне. І от тут іде комунікація на інвертор. І нам треба зрозуміти, чи взагалі є комунікація інвертора з мордою. Тому що ліхтарик вмикається, на ді сі реакція є. Ліхтарик ось тут. Чи ю ес бі працюють, я не пам'ятаю, не звертав уваги. І більше кнопок немає. Тобто то, що на морді працює, а то, що пов'язане з інвертором, виглядає не працює. Мені це не подобається, бо з нейшеном я і так не маю що зробити, і я не маю чим зробити, і прошивок нема. Тут теоретично мали би бути захисні діоди на лінії, ось вони збоку є, але фіг там. Лінія йде напряму на проц. А тут Субмодуль випаяти. Це ціла біда, тому що тут двійна гребінка. Раз, двійна гребінка, два і двійна гребінка три. Я вже ту станцію не люблю. І відповідно все з протилежного боку, і тут нема як підлізти, нема як поміряти. Халепа! Так, переїжджаємо в конюшню до осла, е, на другий стіл, де осцилограф стоїть. Три піна. Перший пін вангую, що земля. Це легко перевірити. А, це вже я міряв там. Я вже знаю більше, ніж ви. Тільки буду вам розказувати. Тут є земля. І дві лінії на проц. Лінії дзвоняться як діоди в одну сторону і як безкінечність в другу сторону. Тобто виглядає живим. Тобто проблем з лінією на морді я не бачу. Далі три провідника йдуть на субмодуль інвертора. Тут так само легко знайти землю. Це можна побачити по фішці силовій і інших ді сі ліній, котрі не мають гальванічної розв'язки. І тут я бачу якусь ерунду, бо в мене більше тисяча двісті мілівольт падіння. Але це тому, що в мене ось тут є конденсатори і резистори. Резистори не підтяжки, вони стоять послідовно з шиною. І відповідно, відносно землі, якщо я буду міряти по контрольних точках, то в одну сторону в мене п'ятсот сімдесят мілівольт падіння, тут шістсот двадцять п'ять. Ну, якби різне і більше, ніж на морді, але виглядає адекватно. А в другу сторону в мене виходить тих самих сімсот і тих самих сімсот. Трошки не так, але принаймні не пробито на живлення. Ще на плюс живлення треба подивитися. Ще треба знайти живлення три і три вольта процесора і глянути, чи лінії не пробиті на живлення. На землю принаймні не пробиті. І раз ми вже біля ослика, глянемо, чи є обмін. Включаю то все на столі, беру собі ослик, готую, кнопку видираю з корпуса, вона чотирьохпровідна з підсвіткою, гайки немає на термоклеї і на герметику, на двох різних клеях, напевно, її теж знімали. Добре, тепер вмикаю. І в мене нема включення. Що я опустив? Що я ще не підключив? Ніби всі силові лінії в мене підключені. А мені так і не вмикається. Дивлюся, в мене немає силової напруги. Тобто на морду має приходити сорок вісім вольт. Немає. Коли я підключав роз'єм батареї, в мене була типова іскра. Зараз з батареї нема нічого. Тих два дроти, котрі йшли з батареї, я думав, що вони на кнопку. Фіг там, вони переходять ось на мікросхему в сто восьмому. І характерних два резистора плюс трибострумові кола намікають, що це теж шина зв'язку. Тобто комунікація з бе ем ес-кою таки є, скоріше за все.
Але реакції на кнопку нема, тому що немає силової сорок вісім вольт. Чому її немає? Від зарядки конденсаторів впала в аварію Б М С-ка. Треба подати живлення. Інвертор в нас не спалений. Я собі можу дозволити. Відповідно, подаю двісті двадцять на вхід інвертора. ей сі in. Так, все правильно. І... І в нас не відбувається нічого. Блимає на чорному конденсаторі, видно, відбиває червоний індикатор десь на субмодулі. Тобто блок живлення на власні потреби двісті двадцять вольт працює. І життя на інверторі є. Реакції на кнопку немає. Дуже дивно. Замикання перевіряв, ніде ніяких нема. Підключено все, як мало бути підключено. Тут переплутувати нема що і нема де. Залишилося на роутер два конектора і на периферійну підсвітку. І на ще одну підсвітку. Тобто, якби нічого зайвого нема, але воно не їде. Добре, розбираюсь далі. Дивно, батарея, виходить, просто була в захисті. Напевно, таки настрашилась своїх же конденсаторів. Відповідно, вивів захист, ось маю силове живлення. Воно має йти на морду. На морді тут, звичайно, теж ніяких ка зе нема. Тільки свої конденсатори. Тут же є сліди підгорівшого, не я то перший підключаю. Ну, підключаємо, іскра. Є, тепер конденсаторів на морді менше, воно включилося. Тепер вертаємось до ослика. Не влазиться мені так, щоб всім все було видно, то якось так. Отже, в нас морда включилася, працює, видно, включена. Тепер дивіться. Блін, не люблю на включеному щось показувати, бо вже недавно мав казус, як мені зіскочив щуп. Це є лінія на Б М С-ку, таки комунікація. Одна лінія і друга лінія. Обмін з батареєю є в дві сторони. Е шість в нас засвічується на індикаторі уже при включенні морди. Тепер одна лінія на інвертор, тишина повна, друга лінія на інвертор, обмін є. Тобто в нас є проблема з обміном по одній лінії. Індикатор тут блимає, морда працює, ті кнопки, які реагують на нажимання, засвічуються сегменти. Тобто відносно морди робота адекватна. Проц не є мертвим, лінії на проці не виглядають пробитими, проц не гріється, морда працює відносно адекватно. По одній лінії немає обміну. Тепер питання, чи щось садить, а садити в принципі нема чому, чи є якісь інші проблеми. Здриваю з субмодуля інвертора, в мене обміну немає. Значить, це має бути або відповідь, котрої немає від інвертора, або пес знає що. Бо до інвертора, як бачите, морда кричить.
Звідси я можу зробити висновок, що проблему нам треба шукати все ж таки на інверторі, тому що силовий перетворювач дванадцять вольт тут, і хоча воно не виглядає мертвим, якісь проблеми є по інвертору. Що з тим робити далі, я мушу подумати, бо ковирятися в тих платах в мене особливого бажання немає. Резистори тут цілі прохідні, і нам треба фактично вивчати вторинні живлення цього субмодуля. І нам треба вивчати, куди йде на проц і чому на одній лінії нічого немає. Якщо нам повезе, то проблема з вторинними живленнями, ми це знайдемо. Бо якщо проблема десь з процом чи його портом, то нема прошивок і деталей я не знайду. Прошитих проців чи донора на ту станцію. Тобто, як мінімум на даному етапі я можу стверджувати, що діагноз попередників неправильний. Проблема не в морді, проблема в інверторі. Тепер зрозуміло, що не дивлячись на реакцію включення ді сі дванадцять вольт, його бути не може, бо інвертор не дізнається про те, що його треба включати, і саме тому е шість, і що е шість це є помилка комунікації з інвертором. І от мені в очі зразу впадають три деталі. Це лінійні стабілізатори сімнадцять тридцять три В Г. Земля в них перший пін, по ідеї. Це знову ж таки ми знаємо, як легко перевірити. Є ось земля дзвониться. Та, чітко дзвониться земля. Перший в них вхід, а другий центральний вихід. Відповідно, я вже собі землю беру тут, щоб десь там контакт мені не пропав. По входу він в порядку, а по виходу в нього три міліома падіння. І куди він йде? Він є першим чи він є останнім? Ну тут на землю то зрозуміло. На другий він не йде, а вихід другого йде на перший. Отже, в нас є триетапне пониження напруги. Умовно, з скількись там на дванадцять, з дванадцяти умовно на п'ять, з п'яти на три і три. Тому я вангую, що це три і три. В нас коротке по три і три, три і три живить процесор. Це хреново. Також про це нам намікав раніше світлодіод, на котрий я не звернув увагу, а він не привертав до себе уваги своїм миготінням. Тобто нам в будь-якому випадку треба знімати цей субмодуль і дивитися, що на ньому гріється. Хреново. Я ще думаю, може зараз заживлю від лабораторника і подивлюся тепляком, де що гріється. Бо якщо гріється проц, і я це в щілину побачу, то мені немає сенсу випаювати, бо я з тим нічого не зроблю. При трьох вольтах на виході ел бе пе, бо на дротах буде падіння, ми маємо один шістдесят шість ампера. На блоці живлення не гріється нічого. На інверторі чітко гріється під роз'ємом.
От. А там ззаду процесор. А там ззаду процесор. Видно вам щось, не видно? О, процесор. Приїхали. Кінцева. На жаль, співчуваю власнику за те, що він попав на діагностику. Але я свою роботу зробив. Він був попереджений, були домовленості. Я то зремонтувати не зможу, і хто зможе то зремонтувати, я не знаю. Де знайти донора, інвертора в зборі, чи прошивку і плату до іменно тої станції, я теж не знаю. Збираю. На тому наше знайомство з невбиваємою станцією, котра має захист від зустрічного струму і вмерла через перевантаження по прикурювачу, ми завершуємо. Але для мене ще залишається відкритим питання, а як це сталося і чому? Силова частина ціла, що по двісті двадцять, що по перетворювачу дванадцять вольт по сонцю. Як і чому згорів процесор? Попередні, зараз до них вернемося, стабілізатори цілі. Я дивлюся по платі ще, по субмодулю блока живлення, по низу плати розглядаю, і я бачу, що нічого не гріється. Сам стабілізатор також не гріється. Тобто ймовірність, що... Ви не бачите. Сам стабілізатор теж не гріється, і ймовірність того, що проблема десь в ньому, ну, близька до нуля. Тут що світиться, це відблискує від конденсатора. Там нема нічого гарячого. Цікаво виглядає. А, ну от перевожу камеру, і сусідні конденсатори стають червоними. Це блискуча поверхня відблискує. Нагрів чітко за, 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 за нижче конектора, знизу процесор. Я вже додав до три і три вольта, маю струм майже два ампера. І тут же тяжко тримати пальця. Це процесор без сумніву. Сам стабілізатор виглядає неспаленим, попередні не спалені, значить йому десь по інформаційній прилетіло, якимось викидом получається. Я на це вже питання відповіді не знайду. БМС-ка тут получається якби не керована, тобто теоретично її можна використовувати як сороковісьмивольтову батарейку, і навіть якщо до чогось модного, то маєте шину комунікації, вона напевно там обмін стандартний. Тут, напевно, літій-іонні батареї, або там ен ем сі, чи які, бо ті станції, виявляється, є з різними типами батарей. На літій-ферумфосфат мені це не схоже, але стверджувати я не буду. Коротше, теоретично ту станцію можна використати на акумулятор до якогось іншого інвертора з зовнішньою зарядкою, тому що всі перетворювачі тут на інверторі, і не запустивши інвертора, ви ні хрена не зробите. Воно навіть не стає на зарядку, тому що висока заживлюється, а низька, котра має працювати реверсом, як синхронний випрямляч в другу сторону, вона ж то не працює. Тому це жопа. Власнику шукати або інвертор в зборі, або чекати, коли на них появляться прошивки субмодулів, в чому я дуже сумніваюся. Всяк випадок ще момент про БМС-ку. Вона працює тут по УАРТу.
Кан присутній, але не розпаяний, чи є на платі, не знаю. І кнопка Switch є на платі також, але вона не розпаяна. Цілком можливо, що її можна вивести і ту батарею можна буде використати автономно. А ще я думаю, що не підрізали попередники рамку тої морди, а що це на заводі зроблено, тому що вони би не витягнули попередники, якби там не було підрізане. А на заводі навряд чи використовували монтаж до того, як розетки зафіксували. Тому я думаю, що це вже підрізано на заводі було все ж таки. Переплутати вхід-вихід тут не страшно, вона ж має захист, я жартую, не варто того робити, бо не факт, що той захист працює. Так, але зараз вона знов гавкне на свої конденсатори і перестане вмикатись, і знов мені її треба буде розштовхувати. А як я дотягнуся до, до роз'єму ось тут, щоб її активувати? Та якось активую. Іскра? Та, іскра. А може не впаде в захист. Тоді мені не треба буде лишньої роботи дурної робити. Незручна конструкція станції. Ай, надію, що вони не будуть ламатися. А що цей випадок одиночний, а не система. А ні, не гавкнула. Бачу, он підсвітка дисплея включилася. Причому на морду силове живлення сорок вісім вольт приходить також по такому тонкому шлейфу. Це воно як силове? Воно силове на перетворювачі, котрі живлять саму морду, а це вже йде на перетворювачі ю ес бі і так далі. Відповідно, коли підключав інвертор без морди, то в захист воно мені не впало. Так, сестра, друга іскра. Підключаю морду силову. Оп, іскра. Не запхав. Блін, гінекологія. Так, але воно мені в захист не впало. Вона ще й включена. Чого вона включена? Тому що була включена кнопка, а я не звернув уваги. Добре, вимикаю. Завершую збирати. Станція загалом ніби непогана, хоча свої оці всякі причуди з тими різними ліхтариками, послідовністю зборки, розборки, то вони трохи напрягають. Наприклад, ось ця планка. Тут є місце під гвинт, і якби кришку, чи ж не кришку, а короб для повітропроводу можна би було прикрутити чотирма гвинтами, але воно прикручено двома гвинтами і третім гвинтом планка, котра по довжині сюди не дістає. Ні сюди, ні сюди. Тобто воно так з заводу. Причому Нікота Very, щось там бла-бла-бла, версія один. Тобто, що на складі лишилося, просто приліпили. Нащо тут та бляшка, щоб вібрувала? Не знаю. Найбільша біда в тому, що ця станція не зможе заряджатися навіть від сонця через ді сі вхід, тобто нею не, не вдасться користуватися навіть як звичайним павербанком з ліхтариком. Відповідно, вона розрядиться, а далі Обняти і плакати. Для чого ті гамніти в кришці, мені так і не зрозуміло. Ручок вони не тримають. До речі, ручки між собою злегка магнітяться, але в нижньому положенні ті магніти не тримають. Роутер теоретично можна вишкрябати, вирвати, відкрутити піктейли. Тут тільки одне живлення. Питання скільки? Та напевно дванадцять вольт або п'ять. Я не вникав. Думаю, дванадцять, бо є перетворювачі ді сі ді сі. Конденсатор на тридцять п'ять. От, ручки, та, вони злипаються, тобто ручки теж мають магніти. Але наші магніти всередині не зрозуміло. Це все, що я міг зробити, на тому крапка. Ну і останнє питання, яке мене ще турбує. Чому плата морди? Це некомпетентність попередніх працівників сервісного центру, що неправильно поставили діагноз. Чи власник помилився і сплутав плату інвертора з платою морди? От ще би на то питання я хотів отримати відповідь.